Що ж, друзі, всім привіт, з вами Фараон. Ну і в принципі сьогодні в нас зробить нову риточку, риточка невеличка, риточка маленька, ось така ритка в нас. В общем, тут за кожний розіграш буде дорожче, дорожче, ну і ви поняли. В принципі, ось такі в нас награды. Сразу вибиваються оці купончики всякі, всяка дичь, а тоді вже вибивається любий скін сюди. Так, ну і гарантовано ви забираєте тоді, звісно, всі награды. Але стоимость буде дорожче стоїти. Кожна десятка буде стоїти дорожче. Ну що ж, навіть не яка десятка, після 6 розіграшів. 6 розіграшів і, в принципі, да. 8 батарейок, 8 скінів. Так, ну що ж, давайте подивимося на скіни наші. Ну, першим ділом подивимося на костюмчик. Ось такий у нас костюм, вообще ні про що. Обворожительна метельниця, чи як їм там. Такий собі скін. Рюкзачок достатньо простенький, такий червоний. Ну, просто простенький рюкзачок. Дальше такий шлемачок, перший уровень, другий уровень і третій уровень. Тоже достатньо простенький, з бантиком таким. Тут у нас ще є скінець такий, якогось ковбоя чи щось таке. Зараз подивимося, я бачу сюди щось таке воно. Поки загрузить. О. В общем, ось така шляпа до нього. Да, якийсь ковбой, в принципі, не знаю. Вообще під зимню тематику він вообще не підходить. Реально, якась літня тематика тут у нас. Ну, костюмчик, ну, більш-менш. Слабенький, конечно. Ну і, конечно, як же без світошумових гранат. Ну, оця реально під новогодній мотив підходить. Ну і, конечно, пушка. Пушка в нас отака. Можна в лабораторію зайти, це дуже хороша кнопка, бо реально в деяких ритках немає переходу в лабораторію зразу. На першому уровні ось так виглядає вона. На другому уровні МКшечка ця виглядає ось так, такий ефектик у неї получається. Ну, ефектик достатньо простенький. На третьому уровні вона трошки така більш стає видозмінена, да, появляються краски, червоний, там золото появляється більше, такое. Оповіщення. Ну, для такого оружия, я думаю, більш-менш. Ну і ефект попадання в формі сердечка. Угу. Ну і ячейка украшення, якою ніхто не користується. В принципі, риточка ось така невеличка.
Можна вибивати, якщо вам понравилась пушечка, якщо у вас немає МКшечки. Ну, знаєте, що якщо що, можна ще забрати міфічні кузниці. Тоже МКшечку, достатньо непогано. Також у нас вернули День безумного ципи, і тут у нас купон лотереї дають, да. Не помінялось, трошки помінявся просто вид купона, як після обновлення. Хто ще не скачав обновлення, скачайте обновлення 4.1, бо тут уже новий івент, нові всі оці плюшечки. Новий магазин перків, звісно, у нас появився. Тож не зволікайте, забирайте. Реально тут можна крутий костюмчик ось такий получить. Ось такий костюмчик. Він стоїть у нас, друзі, 800 монет. 800 монет, і хто ще не знав, у нас подорожчали купони. Якщо раніше можна було за 10 монет купити великий купон, то зараз за 25 монет продають здоровий купон. Ну, трошки подорожчало, реально. Трошки подорожчало. Також тут у нас є завдання тут. Бонус РП можете на РПшки купити на следующий сезон. Ну і, в принципі, можете предзаказ оформити на следующий Royal Passик. Я вже предзаказав собі на следующий Royal Pass. І, в принципі, хто ще не добив ранг, добивайте ранг, бо скоро в нас за 4 дня обновлять награды. Мене трошки скинули, у мене було 133 місце в завоювателі, зараз у мене 171, бо я вже не гуляю. Ну, а так, в принципі, ждіть нових відосів. Ждіть рідку з Поршом. Ну і реально підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і, в принципі, дякую, що додивилися ролик до кінця.